Освіченість Барака Обами поставили під сумнів. Американський мільярдер Дональд Трамп заявив, що чинний глава Білого дому був поганим студентом і не заслуговував на те, щоб вчитися в університетах Ліги Плюща. Трамп вважає, що Обама не міг власними силами здобувати освіту спочатку в Колумбійському університеті, а потім у всесвітньо відомому Гарварді.
He went to Oxford.
Я чув, що він був жахливим студентом, не посереднім, а справді жахливим. Як може людина з таким рівнем знань потрапити до Гарварду? Як це трапилось? Це ж найкращий університет.
How does this happen?
Мільярдер вимагає від президента надати документи про отримання вищої освіти та усі студентські грамоти. У своїх мемуарах «Мрії мого батька» Обама зізнався, що ніколи не був зіркою коледжу. Під час передвиборчої кампанії 2008 року тоді ще претендент на крісло глави держави своїх оцінок оприлюднювати не став. Це вже не вперше Трамп критикує Барака Обаму. Раніше багатій поставив під сумнів те, що Обама народився на території США. На початку 2010 року Трамп заявив, що у майбутньому не проти претендувати на посаду глави держави.